Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Дякую бійцям протиповітряної оборони.
Дякую добровольчому формуванні територіальної громади.
Дякую саперам.
Дякую представникам Держспецзв'язку.
Дякую воїнам територіальної оборони.
Дякую бійцям морської піхоти. Дякую Національній поліції.
Дякую бійцям Національної гвардії України.
Дякую волонтерам.
Дякую льотчикам.
Дякую танкістам.
Дякую рятувальникам Державній службі надзвичайних ситуацій.
Дякую воїнам десантно-штурмових військ.
Дякую бійцям військово-морських сил.
Дякую воїнам силам спеціальних операцій.
Дякую бійцям корпусу оперативно-рятувальної дії.
Дякую бійцям Інтернаціонального легіону.
Дякую лікарям.
Дякую підрозділам логістики.
Дякую артилеристам.
Дякую бійцям Служби безпеки України.
Дякую сухопутним військам.
Дякую воїнам Збройних сил України.